Чекліст дозволяє вам визначити ключові етапи, які необхідно виконати для успішного завершення завдання. Чеклісти в PlanFix можуть бути багаторівневими, що надає додаткову структуру та організованість вашим завданням. Додавайте підпункти до основних завдань та створюйте логічні блоки, щоб зробити великі завдання більш керованими. Наприклад, в нашому завданні розробити новий веб-сайт для компанії об'єднаємо перші три пункти чек-лісту в блок з назвою «Аналіз вимог». Виконаємо цю дію для решти пунктів. Тепер ми маємо можливість контролювати обсяг інформації на екрані. Натисканням на трикутник біля назви пункту можемо згорнути або розгорнути чек-ліст. Це особливо зручно, коли у вас багато підпунктів і ви хочете сфокусуватись лише на конкретних аспектах. Переваги цього підходу – зручність управління та організація. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.